Всім привіт! Я ось взяла ще одну палету з вкоріненими туйками і буду пересаджувати в горшечки. Хочу вам показати. Бачите, от які вони корінчики. Ось, ось, бачите, які корінчики гарні. Ну от. Ну, зараз ще. Ну ось, такий корінчик теж можна пересаджувати. Сунички, може комусь потрібні сунички. Замовляйте. Дуже багато в мене є сантоліни, виноград солодкий, очітки різні, помилковий, блакитний, червонолистий, триколор ще є, кам'яна троянда є, форзиція, наперстяночки. Ще ось такі туєчки. В мене ось на передньому плані біля будинку. Зараз я вам покажу. Пройдусь сюди. Ось вони. Ось такі пухнасті. Я не знаю, як вони називаються. Треба, треба через Google ідентифікувати, як називається ця туя. Так ось в мене вже є саджанці отакої туйки. Хто хоче, це вона ще невелика, вона в процесі росте. От хто хоче таких туйок, будь ласка, в мене є маленькі саджанці. Ось вони. Ось вони, ці саджанці тої туєчки, яку я вам тільки що показувала.
Ну, а це Фрисландія. Це туєчки Фрисландія. В більшості. Хризантемку, хто хоче. Е, така блідорожева. Декоративний виноград, будь ласочка, хто хоче. Є ще м'ятка, є самшиту багато, японські спіреї. Так що, так, вже вийшло сонечко, а то щось пасмурно було. Тепер вже так трішечки сонечко. Так, я, друзі, продовжую пакувати. Вже іншу посилочку пакую. Ось такі рослинки. Ще от ставлю, бо вже запакувала. Лаванда, два ялівці, дві троянди, сантоліна і два флокси шиловидних. Ось таку посилочку я сьогодні пакую, яка поїде у Харківську область. Так що починаю пакувати. Так, пані Тетяно, ваша посилочка зібрана. Все, що ви замовили, дві троянди, сантоліна, сіра, два ялівці, лаванда і два флокси. Все, все зібрано. Зараз я коробочку заклею. Ось така коробочка. Ну і останній момент, останній акорд. Все. Посилочка ваша запакована. І зараз будемо їхати на пошту вести. Посилочка їде в Харківську область. Так що, пані Тетяна, будете зустрічати ваші рослинки ось в такій коробочці. Так, ну що ж, я збираю чергову посилочку з ось такими рослинками. І зараз я вам їх покажу, що в мене замовили. Мальвочка махрова, рожева, жимолость шапкова, два пухироплідника, медунки лісові, очиток червонолистий, очиток помилковий. Ось такі рослинки. Ну і все як завжди, йду пакувати. Так, ось мальвочка запакована. Ось так.
Так, Ірина, спакувала вашу посилочку. Переживала, що мені не влізе, але, але влізло. Все, зараз буду заклеювати коробочку. Все, Ірина, ваша посилочка з рослинками зібрана. Ось така коробочка. Ну і все. Скоро буду їхати везти на пошту. Ці рослинки поїдуть в місто Дніпро. Так що, Ірина, будете зустрічати. І всього вам доброго. Оксана, запакувала, забула перед цим показати, вже запакувала вам лаванду. Ну, але вона така сама, ця лаванда, як і отут, в цих горщиках літрових. Це отакий один з цих горщиків я вже сюди замотала. Ось. Так що ось так. Ось така упаковочка. Ось так гарно запаковано, що доїде дуже добре, ніде нічого, все заклеїла. Ніде не пошкодиться. Так, Оксаночко, я поскладала ваші рослинки, гортензію положила, лаванду, ірисик, все, що ви замовили, все я поскладала. Ну і вже буду закривати, заклеювати коробочку. А завтра зранку везу на пошту. Так що будете зустрічати. Ну ось, Оксана, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка вийшла. Все. І завтра зранку я її везу на пошту. Посилочка їде в Донецьку область. Е, трошки далеченько, але я сподіваюся, що рослинки доїдуть е, в гарному стані і все буде добре. Я спакувала як належить, тому думаю, що, що все буде добре. Оксаночка, будете зустрічати. І до зустрічі! Ірина, доброго дня! Збираю вам посилочку. І ось зараз вам все покажу. Ось тут персиколисні дзвіночки. Оце льон. Оце чебрець. Оце розмарин. Оце шавлія. Оце мускарики в стаканчику. І оце лілейники. Тільки що я відкопала їх. І ось так, бачите, вийшло. Ось так. Ірина, спакувала я ваші рослинки. Ось так.
Шість пакуночків і сьомий лілейники. Все гарно запаковане. І зараз буду заклеювати коробочку. Ну ось, Ірина, посилочка ваша спакована. Ось така невеличка коробочка. І все. Посилочка з рослинками поїде у Тернопільську область. Так що, Ірина, будете зустрічати. Ми з вами сусіди. Зовсім недалеко. Посилочка приїде швиденько. Так що все. До зустрічі. Так, я пакую ще одну посилочку. Це я дуже сильно увліклась і забула, <laughs> що я мала сказати спочатку ще пару слів і пару кадрів показати. В общем, я вже спакувала дві жимолості. Ось ще одна чекає і дві бруслинки. Так що пакую. Так, Валентина. Спакувала я ваші рослинки. Ось бруслинка одна, ось тут друга. Достаю. Оце жимолості. Все попакувала, бачите. І зараз ще, зараз ще заповню цю пустоту чимось і буду заклеювати коробочку. Ну, ось і все, Валентина. Зібрана ваша посилочка, ось така коробочка. Посилочка з рослинками їде у місто Дніпро. Ну і все. Валентина, будете зустрічати. Всього доброго вам. Ірина, доброго дня. Беруся пакувати вашу лаванду. Так, ось перша лавандочка вже запакована. Ось таким чином. Тут все, як то кажуть, чікі-піки. Так, Ірина, я вже закончила пакувати вашу лаванду. Ось вже тут вложила, бачите, чотири пакуночки і оце п'ята. Ось таку положу. Зараз сюди ще щось положу, щоб цю пустоту закрити, і все. Так, Ірина, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка. Все. Посилочка з рослинками їде у Вінницьку область.
Це зовсім поряд. Ми з вами сусіди, так що будете зустрічати, Ірина. Всього доброго. Ірина, доброго дня. Ось ваші рослинки я підготувала. Наперстяночка, флокс малиновий чотири стаканчики, сантоліна три, флокс блакитний два стаканчики і карпатський дзвіночок викопала. Ось такий. Все. Зараз буду це пакувати. Наперстяночка запакована. Так, Ірина, спакувала я вашу посилочку. Ось так все, бачите, позамотувала, все запакувала хорошо. Ну і все, зараз буду заклеювати коробочку. Так, Ірина, посилка ваша зібрана. Ось така величенька коробочка вийшла. Все, посилочка з рослинками буде їхати у Київську область. Так що все, все, Ірина, будете зустрічати. Дякую вам за замовлення і всього доброго. Па-па. Так, Світлана, берусь пакувати вашу посилочку. От рослинки, які ви замовили. Вейгела, матрикарія, чебрець, сантоліна і жовтий низькорослий ірис. Ось такі рослинки, і я вже пакую. Так, ось вейгела вже запакована. Так, Світлана, всі ваші рослинки спаковані. Оце сантолінка. Ну і все, все остальне, все, що ви замовляли, все акуратненько. Так що все. Коробочку запаковую. Так, все, Світлана. Посилочку вашу я спакувала. Ось така коробочка. Все, посилочка їде в Одеську область. Так що, Світлана, будете зустрічати. І всього вам доброго. Па-па. Дивіться, я викопала, ще показую вам. Горшечок ще не встромляла. Е, не знаю, може його і не встромляти в горшечок. Але в горшечку все-таки, напевно, буде краще. Бачите, ось таким комом. Ось корінчики такі гарні там. Все, все хорошо з ним. Ось такий.
Ну ось, дивіться, посадила в горшечок. Як би це стати, щоб вам було краще видно. Ось. Ось так от в горшечку виглядає. Такий гарний кущик. Ну все. Людмила Іванівна, моя тезка, до речі, я буду збирати, верніше вже зібрала докупки рослинки, які ви замовили, і зараз я буду їх пакувати. Так. Ось дерен замотаний ось так от в картоночку, запакований, і знизу там заклеєний все. Бузина варієгатна. Ось так. Ну ось, Людмила Іванівна, показую вам ваші пакуночки з рослинками. Ось раз, два, три, чотири і п'ять. Це п'ятий пакуночок, бачите, останній. Триколор. Початок триколор. Ну і все. Зараз буду заклеювати коробочку. Ну ось, Людмила Іванівна, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка. І завтра зранку вона поїде до вас у Вінницьку область. Так що будете зустрічати. Ми з вами сусіди, тому посилочку отримаєте дуже швидко. А в нас вечір. Я вже майже закінчила свою роботу. Спакувала посилочку. Зараз ще полию. Полию оце все в ящичках і піду додому. Все. Всього вам доброго, спокійної, тихої ночі і всім па-па.